Розвідка НАТО повідомляє про загрозливу військову активність на сході України. Про це розповів у неділю головнокомандувач сил НАТО у Європі Філіп Брідлав. Генерал констатує грубе порушення мінських домовленостей. А попередник Брідлава на цій посаді, адмірал Джеймс Ставрідіс, в інтерв'ю «Голосу Америки» заявив, що Росія готується до атаки на Маріуполь і збирається пробивати сухопутний шлях у Крим. У командуванні НАТО закликають західних лідерів розглядати усі інструменти для допомоги Україні, включаючи військові.
We continue to see uh, disturbing elements of air defense, command and control, resupply equipment coming across porous border.
Ми продовжуємо спостерігати, як в Україну через кордон перекидаються протиповітряні системи, елементи командування та контролю, а також військове спорядження. Проти України застосовуються дипломатичні інструменти – інформаційні, військові та економічні.
So there are concerns about whether this is being followed or not, and that.
З генералом Брідлавом погоджується колишній головнокомандувач Об'єднаних збройних сил НАТО у Європі Джеймс Ставрідіс.
Um, at the moment, we're
На даний час ми посередині вторгнення Росії в Україну. Очевидно, вони анексували Крим, що глибоко порушує міжнародне законодавство. Вони створюють заворушення у східній Україні. І я думаю, наступним їхнім кроком, на жаль, може бути вторгнення в Маріуполь і створення сухопутного шляху до Криму.
Адмірал у відставці заявив «Голосу Америки», щоб захистити своїх членів, НАТО мусить зупинити Росію в Україні.
I think NATO's mission remains what NATO's mission always is, the, uh, which is to ensure the security of the alliance.
Місія НАТО лишається тою, якою вона завжди була – це безпека Альянсу. Ми маємо знайти шлях переконати Росію відступити від переформатування європейських кордонів.
Now, to do that, we have to reassure the NATO members who are close to Russia as they observe what's happening in Ukraine, and they understandably are very concerned.
Це не означає появу солдатів НАТО на полі бою, але я б рекомендував підтримувати українське військо озброєнням, тренуваннями, інформаційною та загальною підтримкою.
So that means reassuring the Baltics.
Тим часом НАТО посилює свої східні рубежі. У суботу у Польщу були доставлені системи протиракетного захисту «Патріот». Близько тридцяти автомобілів та сто американських військових із команди обслуговування дислокуються на базі під Варшавою. А в Естонії напередодні розпочалися маневри НАТО за участю танків та бронетехніки. У рамках операції «Драгунський рейд» військовий конвой пройде майже дві тисячі кілометрів п'ятьма країнами Східної Європи для відпрацювання можливостей швидкого реагування та перекидання військ на значні території.